Доброго ранку, друзі! Ми сьогодні на прогулянці з руською гончою Сивелью. І от з нашою обновочкою Діва, фінська гонча Діва. Привезли ми її з Фінляндії. Зараз їй п'ять місяців. Це наша друга прогулянка. Отак. Лишай, лишай, зачем тобі то? Ми ще не дуже добре знаємо до одного, адже вона в нас лише два тижні. Молодець, давай, давай, иди сюда. Давай поглажу, похвалю. Ай, ти моя розумничка, ай, ти моя краса. Ай, молодець, ай, молодець. Да, да, молодець. Іди далі шукай. Якщо порівнювати фінських з руськими, то мені здається, що останні більш слухняні і більш спокійні. А фінські вони більш емоційні, більш пристрасні, але е, все ж таки різниці в роботі великої я не бачу. На першій прогулянці він, вона одразу почала відходити від мене. Не скажу, що дуже далеко, але е, якщо враховувати, що це взагалі був перший її вихід десь в поля, то це було дуже приємно, адже мої руські перші два-три виходи зазвичай ходять за мною, за ножками, ось вліво-вправо на п'ять метрів і не далі. За розміром вони трішки менше, не набагато, щось середнє між руськими і естонцями. Ну, тут синятко ще бутилочки носить, палочки гризе. <laughs> Малая так рванула на... Блин. Малая так рванула на нее, на ее голос, как будто бы она раньше слышала лунных собак. Малая тявкает. Офигеть. Он такой. Я в шоке. Малая погнала. Я второй раз вышла с ней на прогулку. Ёлки, це тоже недобре. Це капець. Э, они идут сейчас вместе. Свирель не слышно, финку слышно. Да.
Погнали вони десь десять-тринадцять хвилин. Ось, після чого Свірель е, вирвалася дуже вперед, мала відстала і в якийсь момент е, загубила той слідок. Зараз я дивлюся, вона на місці крутиться на тому, де загубила. Я скоренько зараз підійду до неї і відловлю, адже їй ще рано ганяти. Вона не готова ні фізично, ні емоційно. Вона навіть труби ще не знає. Все, я її відвела в стороночку. Ось Свірелька там собі ганяє. А ми тут ще покрутимось. Все, кличу Свірельку. Так, це труба мала. Так, я буду тебе кликати, коли ти будеш далеко. Я не знаю, що ганяла Свірель. Я не бачила, адже мені довелось піти. Молодець, молодець, молодець. Молодець. Ай, дівчата, все, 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 все. Свіреля, Свірель, назад, все. На сьогодні доста. Блин, Свирелюшка, маленькая моя, извини. Давай, давай, давай. Я хотела тебя в ту... Давай, давай, молодец, давай, давай. Свиреля, молодец, хорошо, молодец. Я хотіла її сюди посадити, бо вона завжди тут їде. Так, давай, давай. Давай, мала. Молодець. Ось такої. Ти вже навіть заскак, застрибуєш. Все, дівчатка, ну ви молодці. Ми сьогодні молодці. Да? Да? <laughs> Отак, молодець. Все, Свірелька відпрацювала. Дівчинка теж мене порадувала. Все, поїхали додому. <laughs> Місце, місце, молодець.